Да, брат Ігор вже закриває. Ось наша робота сьогоднішнього дня. Якщо бачите, розібраний сарай, верх знятий, все зняте. І на цьому тижні його вже тут не буде. І ось уже тепер так видно наш будинок. Все. Нема сараю, який закриває парадний вхід. Уже це буде все убиратися. Отака робота. Продовжуємо працювати з Божою допомогою, при Божому благословенні, при допомозі наших братів, сестер, всіх, хто переживає за це діло, щоб і дім Божий був побудований, ім'я Господнє, щоб і далі прославлялося у цьому селі, цими людьми, і тими, хто приходить служити Богу. Слава Богу!